Я вас дуже добре пам'ятаю.
Ви по якому питанню були?
Багато питань.
Ні, дивіться, ну от цікаво, написали: "Геть корупція Донця". Олег, хлопці, які питання є, скажіть?
Ну давайте я вам скажу по Калинівці.
Да. МАПи в центрі Калиновки.
40, 40, почекайте, 40 соток, які біля школи ви хотіли привласнити.
Подождіть, по порядку. Я особисто, яким чином, скажіть?
Через Олексенко, так. Яким чином я надам просто-напросто рішення сесії, де її просто не надали, цю землю.
Так. Дивіться, давайте, щоб ми не були.
І коли ця людина просто-напросто стоїть тут та бреше постійно.
Мені цікаво, давайте, щоб ми не були. Бреше? Ну давайте ми не будемо оскорбляти друг друга.
Ну а як вам сказати?
Де брешу? По-перше, я прийшов конкретно не сюди, на захід.
Давайте почнемо з того, що як мене побили на виборах.
Ви скажіть мені, я вас побив?
І ваш посіпака, один, другий кум ваш.
Слухайте, ви дивіться, Ігор, це треба зафіксувати. Дивіться, ну чоловік, він. Ви зараз починаєте мене в чому-то звинувачувати, при тому, що мене не було рядом.
Так. Так, і ви цього ще посіпаку поставили директором КП. І ви будете тут розказувати чи ні?
По-перше, слухайте, посіпака, не посіпака, давайте не будемо ображати людей. Вас же ніхто не ображає на даний момент, а спокійно спілкуємося.
Та слава Богу, я вам покажу, як вони що пишуть.
Це раз. Друге, ви до мене приходили? Я не пам'ятаю, по якому питанню ви приходили?
Приходила, и не один раз. Багато питань, я сейчас не буду об этом балакать. У меня есть документы.
Ні. Тут треба просто розуміти, це досить нормально, є от хлопці, да?
У меня есть документ. Червенко меня помнит.
Знаю, Олег, атовці. Які питання до мене?
Ми вам казали, ви призначили без нас, от призначили відповідальним
Ну, скажіть, будь ласка, мені цікаво. Це понятно, є.
А хто дзвонив?
з кого?
Ти дзвонила?
Хасанова, так?
Так. Так, а є зараз.
От ми вас просили, підходили один раз, другий раз, знайдіть общу мову з нашим керівництвом. Ви не знаходили. Потім ми вас просили, що давайте Хасанова. Хасанов, він очолював городську організацію. Ви його поставили чомусь в районну до нас. У нас є районна організація одна.
Скажіть мені, Олег, а є якісь претензії на сьогоднішній день, хлопці?
Організація районна ТОСКа.
Є якісь претензії до роботи центру? От він знаходиться, виходить, в військкоматі.
У нас є претензії в создаванні його і те, що в нас зараз робиться.
Ми зробили ремонт. Подождіть, зараз є якісь претензії взагалі до нього? Тобто він неефективно працює, є якісь питання, вони не дають допомогу, вони вас посилають куди подалі. От зараз хлопці приходять, зараз мобілізація, да, демобілізація.
Ви з нами тоді не посчиталися, сказали, не зо мною, як ви писали, що з тобою головне, що не посовітувався.
Ну скажи мені, ну
Ні, не зо мною, ви ні з ким з нас не посовітувалися. І ще 300 чоловік ви ні з ким не посовітувалися.
скажіть. Так не можна говорити. Тому що є інші люди, які вважають, дивіться, от зараз ви говорите, що з вами не порадились.
Можна. Бо тому що ви... Так.
Цей момент ми обговорювали з вами ще в грудні.
Ви порадилися з городом. Да, і ви сказали, розстріляйте мене, хоча не знаєте значення цього слова.
Зараз, на даний момент скажіть мені, будь ласка, подождіть, ну не треба, давай не будемо вже передергувати. Ти мені скажи, зараз на даний момент є якісь претензії роботи центру допомоги учасникам АТО? Ви особисто, ти особисто не здавав документи туди?
Не здавав.
Не здавав документи. Не ти, не Пунько ніхто не здавав.
Не здавав. Я особисто не здавав.
Пунько теж не здавав.
Кунько здавав.
Я там був, ну я
От, а
Є якісь питання,
п'ять разів.
я не здавав.
скажіть?
Ні. Василь, я просто за центр я таки пробував з ними, ну, як работав, да?
А можна мене? Так.
Я 5 разів зайшов, там нікого не було, ну це таке. Може тоді вони ще Скільки десь? 3 тижні, 3 тижні я не можу сказати, що там робиться, да?
Ну, дивіться, ми зробили, зараз силами меценатів зробили, виходить, ремонт.
Коли.
Відкрили приміщення, більш-менш нормально, вони працюють. Хлопці, які демобілізуються, до них всі звертаються. З усіма спілкуються, особисто.
Можна мені питання задати?
Да, будь ласка, що ж не можна?
Ми з Серегою живемо дослідницькому.
Що спілкуються? Так.
В нас є аграрний інститут, Кравчук директор, на якій основі він оформляє на себе землю.
Так.
Землю, яку громаді принадлежить, там під землею кладбища, там під землею отстойники, там під землею водокачка. На якій основі він оформляє документи?
Хорошо.
Я сам лично заїжджав, ми як приїжджали до вас, він у вас в кабінеті сидів, Кравчук.
Так. Правильно, тому що ми його тоді викликали, тоді було питання, виходить, по оформленню землі учасникам АТО. Пам'ятаєш? Ви ж були, в чому питання було? В тому, що земля була поза межами, ми хотіли видати, оказалася на межах.
Ну, то ту землю нам не дали, а йому віддали.
Потім не я, не...
Він зараз оформляє її.
Подожди, стоп, як йому? Як йому віддали?
Ну, ту землю, що ми хотіли, нам не дали нормально.
Вам голова сільської ради повинна була видати, ми тоді з нею говорили, 20 учасників, там, чи скільки, я не пам'ятаю,
Ні, там
Я
це було.
20, 19, ну 20
відказався, мені під отстойниками дали, я відказався. Серега
Ні, ну я не
получається.
відказався.
знаю, де дали конкретно тобі, вам, да, не дали.
Ну.
Але тоді, коли ми розбирались по цьому питанню, то все взагалі без проблем. А то, що Кравчук, слухай, ну він в кабінеті, в люди всякі бувають. Людина була, вона говорить, що я не вирішую.
Ні, ну то скажіть, пожалуйста, на якій основі він землю оформляє? Яка громаді принадлежить земля, він оформляє її.
Дивіться, конкретно, якщо ми говоримо по Кравчуку, районна адміністрація, дивіться, якщо реально по Кравчуку, районна адміністрація ніяких рішень по Кравчуку не може приймати, тому що землею поза межами розпоряджається або обласна адміністрація, або обласні земельні ресурси.
Я лично по Кравчуку до вас, да.
Все. У нас зовсім узкий профіль.
Та без вас там не обійдеться.
Це раз. Далі, друге. Ну так не можна говорити, знаєш, так можна все приписати.
Ну да.
Ну давай реально дивитись на речі. Якщо ми говоримо про Кравчука, це ж не приватна організація, це державний інститут.
Давай.
Він же не на себе оформляє.
І на себе оформляє.
Оформляє на державу. Він не може бути. Ну давай, значить, визовемо, якщо є це питання, давай викличемо,
Ні.
У мене є це питання.
виходить, голову селищної ради.
Давайте.
Ні, подожди.
Сядемо, хто з дослідницького?
Ні, ні, подожди, Андрюш, давай ми на цей рахунок, подожди, ми створюємо громаду, зараз будемо.
Ось все, Серега. Поки ми створимо, вони вже землю оформлять.
Ні, зачекай, ми громаду створили.
Не успеет.
Ми зараз громаду створили, давай, подожди, це не
Пороху недолго осталось, поэтому не успеет.
Подождіть, стоп, стоп, давайте
Ви
спіши з цим.
почнемо.
мене бачили?
Я пропоную. Бачу, звісно, що ж не бачу,
Давай так.
Знали, знаєте мене?
знаю.
Була я у вас?
Дивіться, давайте ми визначимо з хлопцем по дослідницькому. Якщо є конкретні вопроси по дослідницьку, по Кравчуку, що він оформляє землю, все інше. Я пропоную, хто є. 2, 3, 4 чоловіка зустрітись, переговорити. Що Маша? От ви конкретно,
Зустріне, переговоримо.
Зараз
Но я к вам
ви до мене да.
почекай.
Ви до мене
обращался по поводу
Ми зробили громаду.
звернулись по нефтебазі.
год назад по нефтебазе.
Я попросив, я вас попросив, вас особисто, дайте мені звернення хоч одне.
Помните? А вы не знаете об этом?
Ви мені дали звернення?
Вы не знаете, что?
Ви мені звернення дали?
Не, ну вы мне скажите, вы не знаете об этом?
Ну я вам особисто сказав, дайте мені звернення від громадян по нефтебазі.
Вы не знаете, что это ЧП?
Подождіть, я погоджуюсь, звернення дайте мені, хоч яке.
Было и будет.
Ні, ну вже кадастр оформлений.
Ну що ми говоримо, нічого немає.
Він же там же
Не, ну вы знаете об этом, что здесь строится нефтебаза.
Ну якщо я визиваю керівника, слухайте, я знаю, так я вас прошу, дайте мені звернення, що ми викликали керівника і обговорили це питання.
Ну,
Де звернення? Про що ми говоримо?
а вы знаете, кто керівник?
Ну, звісно, знаю, почему не знаю. Є директор нефтебази, не знаю, хто власник і директор.
Не, ну власник, вы знаете кто?
Почему? Ну, ні, власник я не знаю, откуда я знаю, хто власник.
Ну так а кому вы будете обращаться?
Ну, є же директор, яка різниця? Ми запросимо директора.
Так директора, вы знаете, что директора Уголовное это самое.
Чому? Він є, він же працює.
Я имею в виду за тот пожар.
Подождіть, ми говоримо за нефтебазу, про яку?
Но это ж та же, а нефтебаза это БРСМ, да?
Ні, нефтебаза, яка будується, ні, це не БРСМ, вона не має, ні, це не БРСМ.
Это БРСМ.
Це не БРСМ. Ну так подождіть, якщо ми говоримо конкретно нефтебаза, давайте ми це питання піднімемо, розберемося, я ж тільки за.
Но вы же видите как. Значит, вам надо звернення.
Да, давайте это, чим швидше, давайте завтра.
Все.
Все.
Сколько
Які підписи даже напишіть ви там, хто є, і все.
Так мы его заставляем работать.
Почему ви мене заставляєте работать?
Только и всего. Вы обязаны работать на людей. Вы живете на податки наших детей.
Подождіть, конкретно. Вова, Вова, ти по центру, підійди сюди, по центру, правильно ж розумію?
Это ваш обов'язок. Мои діти платят, чтобы вас содержать.
Насамперед, по центру, значить, як він називається?
Спорт для всіх.
Спорт для всіх. Значить, по центру спорт для всіх. Ми домовились з Карамушкою, що ми зустрічаємось, ви, батьки, представники батьківського комітету. Карамушка – це керівник департаменту фінансів. Ми зустрічаємося, вона розказує, яким чином його можна фінансувати.
Так, ніхто, ми приходили до Юлії Олексіївни, вона говорила, що ми поїдемо, ніхто нас не визиває, ніхто нікуди не їде.
Дивіться, на даний момент для того, щоб ну, не є, є проблема, виходить, що керівник департаменту фінансів, ну, не так просто попасти. Але ми з ним домовилися про те, що він прийме на цьому тижні. На цьому тижні домовилися.
Ну так вже пройшло 2 тижні, ми чекаємо, хлопці приходили, ми чекаємо, ніхто нічого нам не говорить.
Дивіться, ще раз, тобто конкретно по центру, по роботі центру, як його фінансувати. Тому що є питання, є там заборона певна, по рівню, виходить, фінансів.
Хорошо, можна у вас спитати?
Тобто ми це зробимо четвер, п'ятницю, поїдемо вирішимо це питання.
Скажіть, будь ласка, можна фінансувати заклад, щоб він був... От у нас стоїть таке питання. Спорт для всіх, був Олімп, казали, що Олімп нельзя фінансувати. Ми вже пішли на те, що створили спорт для всіх, зареєстрували, зробили програму. Можна, щоб вона, спортшкола була не районна, а калинівська, щоб фінансувалась не районно, щоб не йшла субвенція, а фінансувалася Калинівською селищною радою.
Дивіться, значить, то, що Олімп не може фінансувати, це питання вже вирішено. Тобто цього не може. Чому вирішено? Не нами вирішено, не мною, не Олексом, не селищною радою. Це питання вирішено на рівні Верховної Ради, прийнятий бюджетний кодекс, де чітко прописано, що можна фінансувати, що ні. Селищна рада фінансувати не може. Все. Далі, виходить, якщо ми говоримо про центр, який створюється, там є теж певні обмеження по фінансуванню. Але ми говоримо про те, що є якийсь механізм. Для того, щоб розуміти ці механізми, щоб дотримувалися законодавства, да? Щоб не було питань потім ні в фінінспекції, ні в прокуратурі, ні в кого. То я пропоную, сьогодні що у нас? Вівторок. Я пропоную четвер, п'ятниця. І під'їжджаємо сюди, до Карамушки, ви там, батьки, кому ще це цікаво.
Ну є
Сідаємо з департаментом, сідаємо це обговорюємо, все.
група, ініціативна група, яка готова їхати.
Так це треба було 3 місяці, щоб сюди їхати.
Голова селищної ради записала, ми готові їхати, ми готові йти на...
Ви мені розкажіть краще по мафам.
Два тижні, дивіться.
По мафам мені розкажіть, от мені чесно, от мені розкажіть по мафам.
Давайте так, давайте ми не будемо. З вами взагалі Ви говорите,
А чому ви зі мною не хочете говорити?
А що давайте не буде? Давайте
тому що з вами
Я є житель
будемо.
особисто не хочу 100%.
Васильківського району.
Ну таке що?
Чекайте, будь ласка, можна
Ну і що?
Ну таке
А, для вас,
запитати,
що ви говорите.
жителя Васильківського району, не потрібно.
яке ви маєте відношення до будівлі Олімп? Коли возили матеріали, ви мали відношення до фірми, яка займалася. Ви особисто керували процесом ввезення будівельних матеріалів.
Слушайте, по-перше, Таня, ну давайте ми не будемо друг друга, получається, оскорбляти і що-то
Я хочу просто
Ні,
видумувати. На даному
дізнатися,
то же
То вас
етапі
Та ніхто вас не
оскорбление.
який у
задають
оскорбляє, не треба оскорбляти.
вас
питання прямі.
я вам даю
інтерес, який у вас інтерес
Виключайте.
ніяких абсолютно, абсолютно немає ніякого.
особистий? Особистого ніяк?
Ви можете подивитися засновника цього товариства, яка має відношення. Якщо ми говоримо про дитячий садочок, які година, ну що ви
Година чи
Нам бригадир сказав, що ви особисто керуєте цим
говорите? Година мені не кум, щоб ви чули. Година — це не мій кум.
А, зрозуміло.
процесом.
Да, щоб ви не розказували.
Вже не кум, так?
Ну він не був кумом.
Ну ви ж на відео сказали, я не спорю з вами.
Ну це ж ви розказуєте про це. Далі, якщо ми говоримо про будівництво дитячого садочка, да, я переконаний, що дитячий садочок Калинівці надо.
З бившої котельні, яка падає.
Далі, спокійно. Якщо ми говоримо, ви ж не житель Калинівки теж.
А чому не будувати садочок?
Я не житель Калинівки, я проживаю
Ви депутат обласної
Далі, якщо ми говоримо,
за СМТ Калинівка.
ради, чому не розробити проект на
дивіться далі. Якщо вас цікавить питання, що я зробив як депутат обласної ради для Калинівки, я можу розказати. Починаючи з криші, ЗОШ номер 2, починаючи з дорог, з тротуарів, все інше.
Ні, я розумію, вулиця Лісова
Там взагалі
Далі.
асфальтувалася першочергово, ніж
закінчена там ЗОШ номер 2 чи ні?
Слухайте, мало того, далі я вам скажу, це буде продовження, ми будемо закольцьовувати її.
будівництво садочка. Ну, тобто більше вулиця асфальтувати, крім Лісової, де ваші участки не
Ми починаємо там, де збудовані, слушайте,
І бювети за
потрібно.
Я
1,5 мільйона.
не мої участки, не надо.
вже не кажу про ту сторону.
Більше ви нічого не можете
Там же вже як
Слушайте,
зробити, крім того, щоб бювети
гетто.
послухайте.
за 1,5 мільйона робити.
Є проблема садочка, давайте будувати
Все.
Давайте по порядку ми будемо говорити ще раз, ну не перекрикуйте, я говорю останнє.
садочок.
Якщо ми говоримо конкретно про дитячий садочок, він нам потрібен?
Так. Потрібен.
Потрібен. Ми ж це не говоримо.
Новий, великий.
Новий великий.
Да, не той маленький, старенький.
Є, дивіться, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Глеваху, вони зробили проект будівництва нового сучасного садочка. Вони його розробили 3 роки назад. На такому рівні фінансування на будівництво дитячого садочка його просто немає, його не може бути. Розумієте, його не може бути. Тому ми говоримо на сьогоднішній день для того, щоб закрити питання з дитячим садочком, щоб у нас не було черги. Ми зараз розробили проект і подаємо, і це першочергове завдання — зробити дитячий садочок в ЗОШ номер 1, плюс ще 2 групи. Розроблений проект. Зараз ми його подали на обласний бюджет. Я думаю, що найближчий час буде затверджена програма, її треба зробити. Раз. Далі, якщо ми говоримо про Олімп, то ми визначились тоді спільно, що поки не буде відкрита спортивна школа в котельні, не буде зроблений ремонт, Олімп ніхто не трогає. Ну що ви смієтеся? От ви іронізували.
Ні, ну хорошо,
А що, він має право не сміятися?
Тому і вирішили.
Олімп ніхто не трогає. Ну чого всі точки сходяться до того, щоб перевести його в район. Ну ми, Олександр, ми прекрасно понімаємо, що це фінансування.
Справа в тому, що навіщо потрібно тратити кошти на...
Голова, а чому як голова Васильківського району по сей день не платять їм зарплату? Це по-перше.
Людей просто навіть
От люди 3 місяці вже.
От Таня, отут є Таня, вона, наприклад, подождіть, ви задаєте запитання, я даю відповідь.
уже все, бачите, просто неудобні питання, все.
Ну, можливо, ви не розбираєтеся, даю відповідь. От конкретно Таня, вона бухгалтер, працює зараз в сільській раді. От вона може сказати, що таке бюджетний кодекс, де прописано, що можна фінансувати, що не можна. Таня, так?
Так.
Ви не можете фінансувати все, що захочеться. Розумієш, не можна так робити, тому що бухгалтер сільської ради або селищної ради разом з головою буде за це відповідати, тому що одна підписує платіжки, інша, заключають угоду. Якщо його не можна фінансувати, то не можна. Чому так? Тому що це питання не до нас, не до мене, не до селищної ради.
Ну, вибачте, будь ласка, це питання.
Таня, я правильно говорю?
Да, я бухгалтер, тепер хочу вам сказати, що це питання піднімалося фінансовим відділом з літа місяця і повідомлялося Калинівську селищну раду. Коли матеріали завозили, ви також були звідомлені про те, що там планується відкривати садочок. Чому не були зроблені рішення Калинівської селищної ради? Чи повідомлені працівники, що припиняється фінансування, що вони там переходять чи не переходять? Затягнулося до коли? До січня місяця 2016 року.
Дивіться.
І ви ж були усвідомлені в цих всіх питаннях, правда?
Перше, я особисто був, про це дізнався в січні раз.
Ви ж навіть листом зверталися до Калинівської селищної ради.
Я особисто не звертався, можливо, зверталося управління фінансів.
Ні, ваша підпис цей.
Ну, якщо ми можемо подивитися цей лист, то це не я звертався. Управління фінансів попереджало листом.
Ні, я про те, що ви зверталися на Калинівську селищну раду, на Олімп, на директора, щоб він прозвітував, чому винесли матеріали.
Про це ми... Ні, правильно, це зовсім інше питання, це ви ж путаєте.
Пояснення дав.
Якщо ми говоримо зараз на даний момент про будівництво садочка, це одне питання. Якщо ми зараз говоримо з вами про те, що не можна фінансувати робітників, це інше питання.
Не можна.
Воно перше, друге не пов'язане.
Це питання потрібно було вирішити коли?
Ніяк.
Літом 2015 року? До бюджетної сесії.
Слухайте, його не можна. Дивіться, його не можна було вирішити. Чому? Тому що це питання піднялося тільки в листопаді або в грудні. Про що ми говоримо?
Яким чином воно піднялося в листопаді або в грудні? В жовтні місяці.
Листом управління фінансів попередили про те, що дане питання треба розглядати. Ви на сьогоднішній день, дивіться, ми ж вирішили, що у нас є 4 тренера, там 4, 5, 6.
Так, вирішували.
Ми ж говоримо про те, що ці працівники можуть піти спокійно працювати, отримати заробітну плату в районну спортивну школу. Буде вирішено питання з фінансуванням центру, вони перейдуть туди. В чому проблема? Якщо ми говоримо і переживаємо про людей, чому вони на сьогоднішній день не перейшли? Ну вже всі знають, всіх повідомили, чому вони не переходять? Ну чому вони не переходять?
Тому що вони хочуть бути калинівськими
Вони
Калинів,
працівниками.
Калинівський
І ми хочемо, щоб школа була калинівською, а не районною.
От дивіться, ну так по цій
а не район.
Ми субвенції виділяємо на лікарні, на садочки, бо тому що не вистачає фінансування.
ситуації, дивіться, у нас іде на сьогоднішній день Калинівська, якщо ми говоримо про Калинівську селищну раду, то Калинівська селищна рада розвивається максимально інтенсивно. І ви це як депутат повинні розуміти, тому що вона забудовується, вона розвивається інтенсивніше і краще, ніж навіть місто Васильків. Це об'єктивно. Це треба розуміти.
А в чем развитие, извините?
Краще, ну дивіться, ну хорошо, даже, але вважаєте,
Вы вообще, извините, вот вопрос. Мы говорили о той стороне.
В МАФах розвитті.
Вы помните?
ну давайте ми не
Что существует не только сторона, там, где сельрада, а вы подъедьте вот для интереса к ставку.
Правильно, дивіться, я вам скажу. Да. Правильно, правильно. От я вам говорю, правильно.
Подъедьте к ставку.
Можна скажу вам? От ви живете на тій стороні.
Посмотрите, что там творится возле вашего этого депутата Шептенко.
Ви живете зараз, ви живете на цій стороні Калинівки, тому що зараз, в першу чергу, наскільки я володію інформацією, тому що це буде відбуватися на території школи, селищна рада прийняла рішення про будівництво скверу. Я вам покажу проект. По-перше, щоб ви зрозуміли, це ЗОШ номер 2, це буде опорна школа для
Мені от супера. Ваша заява
10-11 класу попередньо вирішено. Попередньо обговорено, що ЗОШ номер 1, можливо, теж не буде 10-11 класу.
О, вот это хорошее решение, потому что...
Виходячи з цього, ця школа, зараз ми цю школу робимо озеленення, зробили кришу, подали цю школу на утеплення, це все за рахунок обласного бюджету. І селищна рада робить парк продовжує сквер. Це все, там буде дитячий майданчик. Те саме
А где там сквер? Скажите, там фруктовый сад. А где там сквер?
вам можна, ви можете взяти, підійти в селищну раду, взяти проект.
Так я там каждый день. Зачем мне в селищную раду?
Людина живе там.
Я рядом с этим. Там озеро, вы знаете, это сточная яма.
Я думаю, це... Дивіться, я думаю, що ви це все побачите, виходить, в найближчий час, якщо в мене буде інформація, я викину на Facebook або...
Это рядом со сквером. Я вибачаюсь.
Там є проект, це буде зроблено.
Я Юлю просив під'їхати хоть раз.
Так.
За 2 года сколько, за 3, сколько она там существует, ее ни разу ноги там нет.
Дивіться, на сьогоднішній день принциповий момент, який є, це ЗОШ номер 2, це опорна школа. Так, і ми робимо, кришу зробили, будемо робити утеплення.
Крышу еще не доробила, я вибачаюсь.
То, що я бачив, я не знаю, директор школи говорить, що є.
Ну, я вот вчера там был, я хожу туда на турник каждое утро.
Так.
Там еще до окончания очень, очень, очень далеко.
Ну, от якщо ви будете ходити, щоб ви поняли, там на території цієї школи буде стояти нормально, виходить, ставиться ця площадка, як в цьому, як центральна площадка.
Но площадку не убирают эту футбольную?
Нет, конечно.
А, ну.
Мало того, не убирається, вона розширяється, вона стається більше. Поэтому воно, я вам скажу, це, дивіться, ЗОШ номер 2, раз. Далі, по тій стороні вирішили, прийняли рішення про те, що розробляється проект і фінансування очистки русла річки, починаючи з труби,
Потому что там страшно.
так? От по цим городам повністю все, йдемо, доходимо до Великого Ставу. Вплоть до того, що треба вирішити питання по можливості зробити зону відпочинка з тої сторони для людей, де ліс, де 25-й квартал.
Да.
Може, садочок треба зробити, а не оці всякі маленькі проекти.
Його розбити, зробити сквер. Зробити сквер і все. Почуєте. Якщо ми говоримо про
Якщо така
Асфальт треба
садочок, я ж вам
нагальна
положити.
сказав, Таня.
проблема, ви розпиляєтеся на якісь проекти, на те, на те, з обласного бюджету, на те, на те, гроші розходяться, побудуйте садочок, розприяйте побудуванню садочку.
Таня, послухайте, я вам скажу ще раз. Якщо ми говоримо про садочок, садочок побудувати 60 мільйонів буде вартувати мінімально.
Сумісне з фінансуванням. Де які 60 мільйонів?
В Глевасі садочок від 76 мільйонів.
Разом з школою.
З якою школою? Там садочок, виходить, на 4 групи. На сьогоднішній день в Калинівці, якщо відкрити зараз дві групи плюс, а ми їх відкриємо, вже проект є.
А ви складіть всі ті проекти, що ви запланували по Калинівці, спільне співфінансування і нормально.
Ви посчитайте, послухайте. Так ви посчитайте, вартість проекту плюс-мінус, це обласний бюджет 2,3 мільйона, це дві групи в першій школі, так, раз. І виходить, слідуще, це коли ми вирішимо питання з Олімпом, ми її 100% вирішимо, я обіцяю. Камера є? Ігор є.
Я обіцяю, що ми з Котельні зробимо районну спортивну школу, тому що у нас проблема.
Район з Котельні?
Районну.
Дивіться, ми говоримо районну, це ми говоримо про рівень району. Чому? Тому що в районі районної школи немає. Це ми не говоримо, ми говоримо про те, що це буде районного рівня.
Чекайте, це Калинівка, ми хочемо Калинівську школу.
Розумієте? Слухайте, Калинівська школа у нас є в Данилівці, де є дві групи. Ми говоримо про велику школу, де у нас повинен бути футбол, баскетбол, бокс.
Калинівки, Калинівська.
Слухайте, яка різниця? Калинівка це що?
Це селище міського типу, яке розвивається.
Ви розумієте? Калинівка це частина району. Частина району.
Так в районі ж є школа спортивна.
Так ми говоримо про те, що... Де? Скажіть.
Ну є же ж спортивна школа.
Що таке спортивна школа? Це назва організації, які знаходяться без приміщень.
Це без приміщення. Тобто ця зараз Калинівка виділяє кошти з місцевого бюджету, вкладає з Калинівського бюджету для районної спортивної школи.
Так.
Ну так?
Що значить для району? А вона де буде знаходитися?
Ну ви сказали, що ви...
Які діти туди будуть ходити? У вас питання стоїть в дітях, які будуть ходити, в тренерах, які будуть тренувати. Чи у вас питання стоїть в тому, хто буде фінансувати?
То чому район не виділяє кошти на нашу котельню?
Та тому що у нас в районі мінус 5 мільйонів, у нас немає денег чи на що.
А, тобто Калинівка хай профінансує все.
То я вам скажу, де взяти, Владислав Іванович.
Подождіть, про що профінансує? Про що профінансує?
Є ринок у
Тань, ну що ви говорите?
Гроші куди?
Калинівці, 8 мільйонів боргу.
Звідки, з якого бюджету йдуть на цю школу?
Подождіть.
Звідки? З якого бюджету?
Давайте
З Калинівського.
Я вам розкажу, де кошти брати, ну їх не хочуть брати, саме інтересне.
якщо ми говоримо зараз про відкриття школи, яка буде в Котельні, то насамперед вона повинна бути відкрита, і ми будемо старатися зробити для центру, який ми створили. Розумієте? Тобто є керівник центру, ви створили.
Тільки що сказали, що це для району.
Раз.
В країні війна, вони центр.
Далі, якщо там буде частково і районна школа, це буде правильно. Ви мене не переконаєте в тому, що це неправильно. Тому що ви в цій ситуації фінансування на утримання
Це ж Владик.
В країні війна, можна
школи може бути. І це правильно, тому що
Центр спорт для всіх буде здавати приміщення в оренду для секцій, правда?
менше навантаження може буде здавати, я не знаю.
Ну от бачите.
Це ваше питання депутатам, ви будете приймати рішення. Або ви його будете фінансувати, або район. Це ваше, ви ж депутат, ви приймаєте рішення.
Ну я ж кажу, я бачу, що Калинівка вкладає гроші в район.
Ви говорите про базар. Що ви по базар, що ви говорите?
Базар.
Да, от у мене питання. Я предлагаю кошти.
Одну секундочку. Вы скажите самое главное, вы уже определились, кем вы будете, депутатом или головой района?
Віталій Іванович.
Ну, на сьогоднішній день я працюю головою адміністрації, далі визначимось. Є варіанти про те, що цей закон може бути а. Перенесений, б. Він не має, це називається правильно назва. Ну, я коли приймався закон, я вже був депутатом голови адміністрації. Тому на сьогоднішній день давайте ми подивимося, доживемо до 1 травня, там далі я прийму рішення, яке потрібно.
Ну, во времени осталось очень немного.
Ну, що страшного, я думаю, що я встигну.
Но не может быть, что вы для себя не определились, кем вы планируете выступать.
Владислав Іванович.
Владислав Іванович.
Є така.
Я працюю головою адміністрації, я на сьогоднішній день думаю, що я ефективний на цій посаді.
Владислав Іванович.
А
То есть вы планируете
Владислав Іванович.
можливо,
Це ви так думаєте.
совмещать
може, ні, я не совміщать.
Чекай.
Я думаю, як закон пропише, якщо буде чітко сказано, що я повинен скласти або повноваження депутата, або голови адміністрації, я прийму рішення. На даний момент я ще поки рішення не прийму.
первого Травня.
1
Игорь написал 1 травня, ждем решения.
Я предлагаю кошти, які є. Залізнична 50, адреса юридична, там неправильна.
Що таке залізнична поліція?
Це ринок.
Так.
Ваша теща його починала у 2001 році.
Вона і кришує його по сей день.
Понимаєте?
Вот именно.
Ваша теща. І я це скажу на всю Україну.
Так. Ну я не знаю, що вона починала, коли вона була головою.
Там 10 разів перероблялись документи.
Слухайте, є точно, я від неї не відмовляюсь, да.
Нічого. Перероблялись документи 10 разів.
Не відмовлявся. Так.
Ну там є така громадянка Хребтань, яка рейдерським путем в сьомому році захопила це за допомогою місцевої міліції.
Так.
На протязі 9 років кошти не йдуть в бюджет. Виписую це я показувала вже всьому району, покажу ще бюджетній комісії. У неї оштрафувала її податкова на 8 мільйонів. 3 мільйони в рік вона має з того риночка. 300-400 тисяч у місяць. Куди йдуть кошти? Якщо ми в бюджеті не маємо коштів і купляємо акумулятор за 2 тисячі, сесія приймає рішення, газову установку за 3 тисячі. От я прошу вас, як голову ради, куди йдуть кошти на протязі 15 років?
Дивіться, насамперед, це питання, куди йдуть кошти, до
Ні, це не питання, я просто хочу відповісти от громаді. Куди йдуть гроші?
відповісти, чи питання ви задаєте. Якщо чому вона не платить податки, треба з'ясувати, що вона повинна платити.
Да. Що-що?
Що вона повинна платити?
Я все знаю.
Вона повинна платити, ну, єдиний податок, це перше. Так? Вона може платити, ми говоримо про селище, це земельний податок. А вона не платить, вона платить чи не платить?
А якщо вона рейдер, то що вона може платити?
Да.
Ну, я не знаю.
Вона нічого не платить. Вона просто, ну ви всі добре знаєте.
Вона платить чи не платить? Подожди, земель до вас, ну як депутата, да.
Це питання до мене. Ми ще не робили, хто платить, хто не платить, але Юлія Олексіївна нам не звітує.
Вячеслав Іванович, я на сесію до місцевих депутатів
І інформацію ніяку не надає.
Так.
приходила 5 років підряд. Люди добрі, створіть комунальне підприємство.
Ні,
Хай гроші ці копієчки йдуть на лікарню. В селищі немає басейна, в селищі немає лікарні, в селищі немає УЗІ, в селищі немає почти, в селищі немає дворця бракосочетань, в селищі немає, крім торгових точок і регаловок, які настроєні по всьому селищу.
І додайте ще, будь ласка, селище мільйонер.
Нічого нема. І наркодільцов. Нічого немає.
Дивіться,
Прошу, приходжу, подождіть, приходжу на сесію. Люди добрі, ось о гроші є. Беріть 52 підприємства по селищу. Те ж саме комусь сплачують ці кошти. 52 підприємства. Куди йдуть кошти? Ми просимо, дайте на бойлер у селище.
я слухаю вас, пані.
Немає грошей. Просимо лікарню дайте УЗІ. У нас немає рентгена. Но у нас зато процвітає наркобізнес, і у нас зато процвітають гральні автомати, у нас процвітає геть по селищу.
Скажіть, гральні автомати, де вона є взагалі?
Приїдьте, побачите, це дуже близько.
Не, ну вы в центре Калинова.
Ну, я думаю, дивіться, тут камера Ігор є.
Приїдьте, будь ласка.
Дивіться, камера є, виходить. Якщо ми говоримо про гральні автомати, це питання взагалі до міліції насамперед.
Понімаєте? Все процвітає.
Є первак.
Я не буду до міліції звертатися.
Ні, вам не треба звертатись, чому? Це питання є зафіксовано на камеру, я думаю, чітко питання
Та же милиция, она и крышует.
Понімаєте? Всі це добре знають.
знайшло вирішення.
Первак не Арестований, немає ніяких
Но
А в мене особисте питання, Владислав Іванович, особисте питання можна,
повноважень. Чому він до сих пір сидить?
Давайте ми не особисто.
да? Особистого характеру.
Тепер я, щас, Танюш, я просила скільки раз, розгляньте питання, заберіть це маленьке підприємство від селища, щоб копієчки ці йшли в селище. Нікому нема я ще розкажу на бюджетній комісії. Я покажу чеки, я покажу договори фальшиві, я покажу, як голова селищної ради приходять громада людей, ніхто не чує. Депутати 15 років правлять одні і ті ж, правлять балом Калинівці. Проходять, як вибори проходили, друг друга вибирають, теща зятя, зять тещу, наблюдателі, голови комісій.
Прикормлен.
Геть все, Віталій Іванович, це неправда говорю?
Якщо ви говорите, Владислав, якщо ви говорите
Люди добрі, я говорю неправду.
Это стоп.
Я ж показую тещу Одинця її діяння.
про мене конкретно, так про мене говорите, то я хочу сказати,
Ви временний ще. Ну, не временний, ну ви тимчасово мало пропрацювали.
Уже не тим, вже законно працює, не тимчасово.
що я депутат обласної ради, ми брали 10 сільських рад, чи 12 навіть, 12 сільських рад.
Ну, ви бачили вибори на очі, то ми знаємо, як це обиралося.
Поэтому тут, ну давайте ми не будемо говорити.
Вибори були
І
Да.
самі корупційні вибори за історію України.
то, що я,
Ну, Юли нашли бюллетени левые.
давайте ми не будемо говорити про
Ну как?
За історію України таких корупцій не було.
Это откуда шло?
Ну, мені не стидно. Те, що я обіцяв людям, то я роблю.
Мені не стидно, що я корупціонер.
Якщо ми говоримо конкретно, виходить, у тебе
Так точно.
Просто все достало.
якраз факти є?
У мене факти.
Воно мене достало.
Достало. Все достало людей.
Давайте я вам факти покажу.
Конкретні факти є в міліції.
Повірте мені.
В міліції є.
Обіцяють народ своє.
Так за вашої підтримки це все.
Давайте я вам факти покажу. Давайте я вам факти покажу. Ви не хочете, да?
16 з'явлено.
А можна особисте питання?
16 звернень.
Так, зараз послухай, тут є представник.